Завершився всеукраїнський відкритий конкурс на найкращий ескіз логотипа з відзначення двохсотріччя від дня народження Кобзаря. Роботи демонструють у Національному музеї Тараса Шевченка. До кінця травня відвідувачі обиратимуть кращий ескіз. Наша знімальна група вже зробила свій вибір.
Оригінальність, функціональність, лаконічність та позитивне сприйняття урочистих заходів, присвячених двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря – основні критерії для участі ескізів у конкурсі. На виставці можна побачити понад дві сотні робіт, найкращі у відкритій експозиції, слабші у теках. Конкурсант Віктор Козляков вважає, що на пошанування заслуговують усі учасники.
Всі ці люди, які надіслали сюди, сюди роботи, вони вже є переможцями, тому що це також треба пройти деякий шлях, щоб роботу намалювати, оформити всі документи, при-, привезти, прислати.
Художник прийшов подивитись на роботи суперників разом із сім'єю. Каже, що для нього перемога та фінансова нагорода не головне у змаганнях. Віктор захоплюється Шевченком митцем та особистістю ще зі студентської лави.
Чисто по-людськи, навіть якщо не брати його геніальність, а просто взяти чисто людську долю, то навколо, то просто цю долю не можна оминути.
Більш як сто учасників виборюють право логотипом представляти святкування двохсотліття Кобзаря офіційно у зовнішній рекламі, на книгах, брошурах.
Логотип – це дуже складне, вельми складне мистецтво. Але мінімум двадцять робіт є таких, які, про які вже митці сперечаються. Тому думаю, що засідання журі буде непростим.
Переможця оголосять наприкінці травня. Обиратиме його журі та відвідувачі, залишивши голос у журналі. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».